Емік, скажи, будь ласка, куди ми зараз відправляємося?
Ми відправляємося до ліфта.
Це самий високий ліфт, на якому Емік був у Лондоні.
Да, називається The Garden сто двадцять. Тут таке гарне небо зроблене. В такому гарному місці ми зараз гуляємо. Тут Лондон видно, Лондон Бридж. А Товер Бридж правильно називається там. Збоку. Темза там тече. Скільки я жив у Лондоні, ніколи про це місце не знав. Це називається Garden, як садочок на, на Garden сто двадцять. Це без, безкоштовно можна підніматися на ліфту і тут гуляти. Можна пікнічок принести їжу та посидіти. Таке гарне місце. Полюбуватися на пейзажі Лондона зверху. Таке, так, хто Емік бачимо, називається Tower Bridge цей мост. А там замок, називається Tower of London. Куди ми сьогодні, мабуть, ще і попадемо. Близенько. А ще тут недалеко є церква. Ось там, може, з тієї сторони буде видно. Там, де колись тато з мамою одружувалися. Зараз підемо, подивимося, подивимося. Це називається таке Какамбо, вроді називається це місце. Будівля. Так. О, Емік вже побіг самічкою тут. Куди це вони вже побігли, ці дітки? А, от і наші дітки тут приховалися. А, куди Аміка тут лізе? Так, а, а, а Мімко, це нравиться? Класне місце тут. Да, гілочка тут така. Емік, не треба перелазити через ці, цю таку огорошку, то можна впасти і високо буде летіти. Зараз це з висоти як гарно все видно. Такі високі будівлі. А з тої сторони, Емік, дивіться, та церква, те, що ми сюди заходили. Можна собрання ми були? От. От там воно так, по прямому могли пройти сюди, менше мілі показувало. От, да. От. А десь тут ще, там колесо обозріння з тої сторони ще є. І тут ще одна церква десь недалеко є. Там, де нас благословляли мамою.
А ми з вами прощаємось, любі друзі. До наступних зустрічей і...
Бувайте!
Бувайте!
Бувайте!